Студентська республіка — місце, де за вирішення актуальних проблем української держави беруться молоді, амбіційні та соціально активні студенти з усієї України. Не боючись жодних перепон, вони аналізують найгостріші питання і дуже часто знаходять правильну та обґрунтовану відповідь. Цьогорічну студреспубліку від інших відрізняє декілька факторів. По-перше, це локація. В 2015 році місцем проведення заходу організатори обрали географічну територію Криму, а саме Арбатську стрілку, ту її частину, яка перебуває під контролем української влади. Другий фактор – це тема. Цього року учасникам Студреспубліки належало працювати над програмою модернізації України. Але перш ніж з головою поринути в унікальну та насичену чотириденну програму, підготовлену організаторами, учасникам належало спочатку стати повноцінними громадянами Студентської республіки. А для цього вони мали подолати довготривалу подорож, пройти ретельну перевірку речей, себто митний контроль на кордоні Студентської республіки, реєстрацію і нарешті отримання паспорту громадянина Студентської республіки. Studrespublika 2015 – це 700 молодих учасників з усіх куточків України. В це число увійшла і миколаївська делегація у складі 32 людей. Хтось сюди приїхав заради того, щоб просто добре провести час та поспілкуватися зі студентами з інших міст. Хтось заради засмаги та можливості поплавати в Азовському морі. Але переважна більшість – це ті, хто приїхав сюди, аби чогось навчитись, аби послухати професіоналів і докласти всіх зусиль для вироблення конструктивного та оптимального плану реформування України.
Смысл республики в том, что это такое моделирование политической деятельности, это в первую очередь моделирование политической игры с выборами, какими-то махинациями, договорами, сливами. И уже во вторую очередь это там всякие мафии, квесты, флешмобы.
Як у будь-якій справі, є люди, які приходять нові у щось. І у цьому випадку молодь, і молодь саме активна, яка бере участь у Студреспубліці, вона може змінювати щось в країні. Це свіже мислення, свіжі думки, люди, які не бажають зупинятися на досягнутому. І саме тут, у процесі такого собі трешового мозгового штурму, виробляються нові напрямки, нові вектори, як рухатись, як розвивати країну.
Одним з ключових елементів на Студреспубліці стали такі факультативи, на які приходили відомі іноземні журналісти, політологи, історики. Саме зустріч з такими відомими особистостями мала допомогти студентам розібратись у сучасних політичних та соціальних подіях, які відбуваються в Україні. Михайло Мінаков вже не перший рік співпрацює із Студреспублікою і ділиться із студентами своїм світобаченням та поглядами на сучасну соціально-політичну ситуацію в країні.
Він погодився розказати, якою йому представляється модернізація України.
Нам необходима социальная модернизация, нужно очень осторожно проводить социальные и политические реформы, но осторожно не означает медленно. У Украины не так много времени осталось для реформ. Любое пространство свободы после революции имеет склонность схлопываться. Мы пережили эту ситуацию уже дважды за историю 24 лет. И у нас есть полгода-год.
Ще одна особливість цьогорічної Студреспубліки – чітка регламентована програма. Тобто впродовж перших 2 днів всі учасники інтенсивно займались інтелектуальною діяльністю. Наступні ж 2 дні – розваги. Студентська республіка – це не тільки закулісні інтриги, постійні дебати та кропітка робота над планом модернізації України. Це ще місце, де студенти зі всього краю єднаються та обмінюються між собою не тільки ідеями, але й життєвим та культурним досвідом.
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Ей-ей-ей-ей, видели ночь, гуляли всю ночь до утра.
Дебати, лекції, планування, аналіз. Молоді студенти, вже не діти, але ще не зовсім дорослі. Вони беруться за вирішення проблем, які не вдалося подолати за 24 роки ані уряду, ані депутатам. По всій Україні юні хлопці та дівчата наочно доводять скептикам і тим, хто весь час жаліється на життя, що не існує нічого неможливого, якщо справу, за яку берешся, ти виконуєш щиро та сумлінно. В їх очах палає натхнення, серце в їх грудях б'ється посилено. Вони нова генерація. Вони не просто бажають змін, а роблять все можливе, аби цього досягти. І будьте певні, настане той момент, коли молодь України змінить цей світ.